Всі вони танцювали.
А точно!
Добре, давай. Рученята.
Попелюшка, попелюшка, то я завжди повторяю.
Всі вони. Давай ще раз.
Попелюшка, Білосніжка, Бель. Чи не всіх принцес улюблених мультфільмів об'єднують дещо спільне? Та ні, це зовсім не принц. Всі вони танцювали один і той же танець, повільний вальс. От про нього я, Елеонора Рікота, сьогодні вам і розповім. Елегантність, чуттєвість, легкість та спокій. Саме цими словами можна описати надзвичайно романтичний танець, повільний вальс. Одразу застерігаю, не плутати з віденським, адже останній є більш жвавим танком у порівнянні з повільним. Випускний вечір у школі, весілля чи ювілей не обійдуться без повільного вальсу. Цей танець входить до європейської змагальної програми з бальних танців. А отже, повільний вальс має власну історію, визначені правила та традиції. Повільний вальс часто називають бостонським або англійським танцем. Справа в тому, що звичайний вальс танцювали в різних країнах світу. Він змінювався, а рухи вдосконалювались. Цікавими були варіанти цього танцю в Англії та в місті Бостон, що у Сполучених Штатах Америки. Але сьогодні весь світ називає цей вальс повільним. Пам'ятайте, повільний вальс – це є парний танець. Дівчина та хлопець стоять один до одного обличчям. Дама повинна бути зміщена трохи вправо від партнера, це щоб обом було зручно танцювати. Ще кілька слів про техніку положення партнерів у танці. Нижче пояса відстань між партнерами мінімальна. А от зверху хлопець тримає руки на рівні плечей дівчини, а дама дещо відхиляється назад. Так створюється ефект, ніби партнер тримає свою половинку. Можливо, саме тому повільний вальс здається таким романтичним танцем.
Точно.
Стійте, як починається?
Як починає? Партнерка робить крок.
Все. Вперед. Як починається танець? Партнерка робить перший крок назад, а партнер вперед. Крок вперед роблять з каблука, а назад з носка. А ще темп повільного вальсу 28-30 тактів на хвилину, а розмір 3 четверті. Це танцювальна лексика, але суть така: музика не кваплива, а рухи плавні. Основна позиція ніг в цьому танці шоста, тобто ніжки вкупі. В повільному вальсі всі кроки виконуються м'яко, без зайвої напруги. Тепер у вас є достатньо знань, залишилось тільки встигнути на бал. Сюжет підготувала я, Елеонора Рікота. Танцювального вам настрою. Па-па!